Я вітаю всіх. Сьогодні ми будемо трошечки більш оперативніше, тому що є на то свої причини. І сьогодні я спеціально підібрала день Меркурія, який любить, щоб люди навчалися чогось новому. Сьогодні ми з вами переглянемо, так як я і обіцяла, з 9-го аркана по 15 включно, плюси і мінуси цих арканів по кармічному паспорту. Ви розумієте, чому так спішно, тому що у нас ефірний час обмежений. Так от, я Марта Марія Михайлюк, майстер кармічного паспорту і розрахунку матриці долі. Найперше, я дякую своїм учителям. Дякую Наталії Ладіні за схему кармічного паспорта. Дякую всім земним, небесним моїм учителям. Дякую академії, де я отримала такі великі знання Ніколая і Єлени Гамаюн-Чадаєвих. І давайте приступаємо до нашої теми, до теми плюси-мінуси арканів з 9 по 15 кармічного паспорту взагалі. Так, я виведу взірець. Наш взірець. Так, є. Вікторія надала нам свій розрахунок матриці. Ось так, щоб було зручно. Я думаю, що вам все видно. І ми зараз з вами розберемо. Ей, ей, куди, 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 куди? Так, щось не то нажала. Зараз, ото, що то значить спішно? Все спішно. Все спішно. Давайте все позакриваємо. Так, все. Так от, на попередньому занятті ми з вами завершили восьмий аркан, плюси і мінуси. І ми з вами тепер розглянемо дев'ятий аркан, плюси і мінуси. Наша Вікторія у візитній карточці має дев'ятий аркан. Я хочу нагадати, її день народження 27 березня. Якщо ви пам'ятаєте з попередніх наших зустрічей, після 22-го аркана Числа, цифри вашого дня народження сумуються. Отже, 2 плюс 7 дорівнює 9. Візитна карточка Вікторії 9. Давайте ж розглянемо, що це за енергія. Енергія мудреця-самітника. Взагалі-то мені ці люди, які родилися 9 числа чи 27 числа, які мають у візитній карточці, вони мені дуже імпонують, вони дуже мудрі, напрочуд мудрі, навіть мудріші за свої роки. Отож, плюси. Ви самодостатні і наділені мудрістю, до вас тягнуться за порадою. Люди любите самотність і внутрішню тишу. Неквапливі, неметушні, схильні до наукової діяльності, іноді можете здаватися сухими та стриманими, але насправді ви дуже глибокі, надійні та дбайливі люди. Довго шукаєте собі пару, тому як дуже ретельні та уважні, дуже надійні друзі. У мене є багато моїх друзів, які родилися 9 числа. Це справді надійні, гарні люди. Мінуси: замкнуті, недовірливі, дуже обережні, байдуже ставлення до свого тіла та житла, надмірний аскетизм, логіка, гординя, осуд людей. Якщо ця енергія стоїть на вході в грошовий канал, от тут у Вікторії стоїть п'ятий аркан, а якщо тут стоїть дев'ятий, то ви не зумієте приймати блага матеріального світу, тому що тоді треба переводити цей аркан у плюс, бо дуже аскетичні люди. Ось така у нас Вікторія. Вона гарний товариш, вона надійна, але якщо її енергію, якщо вона дозволить своїй енергії піти в мінус, то вона буде дуже замкнута, недовірлива і горда. А насправді в її житті зовсім по-інакшому. І я рада цьому мудрецю, як пишеться, мудрець самітник. Пішли далі. 10-й. Якщо у вас тут стоїть у візитній карточці 10-й аркан, давайте розглянемо ваші плюси і мінуси. Колесо удачі, удача. Ви щасливчики за долею. Перед вами завжди відчинені потрібні двері. Вчасно зустрічаються потрібні люди. Ви живете легко. Потік річки вашого життя несе вас плавно за долею. Залишається лише розслабитися і отримати задоволення від цього процесу. Мінуси. Якщо у вас слабкий зв'язок із вищими силами, то ви можете потрапити не в свій потік, будете веслувати, гребти проти течії, дуже сильно намагатися, але при цьому в кращому випадку ви будете залишатися стояти на місці, а в гіршому життя відкине вас назад. Пасивність, лінь, легка навіюваність, збоку несамостійність. Ось такий плюси-мінуси 10-го аркану. У нашої Вікторії в центрі душі є 10-й аркан, колесо удачі і удача взагалі. Дуже гарний енергетичний аркан. Пішли далі. 11-й аркан. Енергія сили та потенціалу. Плюси. Сила – це прояв унікальності людей 11-го аркану. Вам підвладні великі обсяги робіт. Все життя розкриває потенціал, ви розкриваєте потенціал своїх здібностей. Любите займатися спортом, не терпите тиску, лідери, стійкі до поразок. Сила, якщо ці люди, які володіють цим арканом у візитній карточці 11, якщо у них поразка, вони встають і вони йдуть далі до своєї цілі і до своєї мети. Мінуси 11-го аркану – грубість, виснаження, нав'язування своїх принципів, тиск на інших людей, у тому числі й силовий, невіра у свій потенціал і здібності, безсилля, нерішучість. Ви знаєте, і в нас деколи є такі в нашому житті, деякі такі от, нерішучість. От, здається, ми би могли це зробити, але нам чогось не вистачає. То нам треба звертатися до молитви 11-го аркану і виправляти нашу енергію і нашу силу плюс. Пішли далі. 12-й аркан. Енергія іншого бачення і служіння. Якщо у вас тут у візитній карточці, так як в Вікторії 9, стоїть 12, то це для вас. Ваші плюси і мінуси, послухайте уважно. Якщо ви родилися в 12-му місяці, теж послухайте уважно, це буде для вас цікаво.
Ви націлені на безкорисливу взаємодопомогу та підтримку. Ваше завдання – принести у світ добро і милосердя. Ви новатори, креативні та неординарні особистості. Головне – научіться служити людям, не завдаючи шкоди самому собі. Мінуси. Нелюбов до себе, бажання страждати. Ви часто не можете сказати «ні», відмовити людям і таким чином ніби погоджуєтесь на добровільну жертву. Ви готові нести хрест своїх проблем добровільно, часто впадаєте в депресії. Не бажаєте проживати своє життя, весь час приділяєте увагу друзям, близьким, рідним та не собі. Лінь, апатія, стан провисання та застою, неготовність починати нові життєві цикли. Дуже багато я в своїй практиці зустрічаю у жінок 12-й аркан у шлюбі. Це називається жертва. І якщо його не переводити в плюс, то так і ця жертва буде. Ви не повинні жертвувати чи служити комусь. Ви повинні собі жити своїм життям, гарно наповнювати свою сім'ю, а не жертвувати. Розумієте? Це додаткова інформація до 12-го аркана, так як я при складанні кармічного паспорта бачу багато 12-го аркану у шлюбі. Далі, 13-й аркан. Енергія життя та смерті, духовне переродження. Плюси. Активні та безстрашні люди. У вас притуплене почуття смерті. Ви екстремали, легко починаєте нові життєві цикли, не можете довго всидіти на одній роботі. Такій людині, як ви, весь час потрібно кудись рухатися, починати нові проекти. Протягом життя ви багато разів помираєте в одній якості і народжуєтеся в іншій. Дуже рухливі, ефективні, цілеспрямовані люди з 13-м арканом. Мінуси – різкість і агресивність, страх смерті та змін, необов'язковість, надмірна розкутість. Ось такі люди, такі плюси і мінуси 13-го аркана. 14-й аркан – енергія зрілої душі. Плюси. Ви люди мистецтва, націлені на чужі душі, емоційні та сприятливі до прекрасного.
Зовнішні форми для вас другорядні. Часто вибираєте професії, пов'язані з психологією, медициною, мистецтвом та творчістю. Мінуси. Матеріальна приземленість, невміння прощати, часто вертаєтесь в минуле, і з цим вантажем вам важко рухатися вперед. Вам потрібно навчатися прощати, можете впадати в крайнощі. Наприклад, спочатку себе стримувати в їді, а потім переїдати чи в інших аспектах життя. Так, 15-й аркан. Ось тут, як був Вікторії, так і 9-й, а то 15-й аркан. Енергія прояву спокус та земних задоволень. Плюси. Ви люди-рентгени. Виявляєте людей та їхні ж недоліки. Ви здатні наскрізь бачити людину, тому часто розчаровуєтеся в людях. Хтось вас любить, а хтось цурається і боїться. Ви веселі, енергійні, авантюрні. Якщо не чіпляєтеся за гроші, то притягуєте їх у своє життя легко і весело. Якщо дуже прив'язані до грошей, то фінанси приходять важко. Любите блищати і світитися між знайомими і друзями. Мінуси. Всі вище згадані блага, якими володіють 15-й аркан долі, не дістаються, якщо ті недоліки, які вони бачать у людях, є у них самих. А які? Зависть, агресія, злість, бажання переробити іншу людину, контролювати і виховувати, дисциплінувати його. Ви знаєте, ось ці недоліки, ну, якості такі цікаві, я думаю, що присутні у всіх у нас. І якщо тут 15-й аркан, так як у Вікторії 9 є, то це не означає, що це тільки у 15-му аркані є агресія, злість, бажання переробити іншу людину. Подумаємо над собою. Можливо, десь там 15-й аркан працює у нас самих. Можливо, якась зависть у нас сидить, чи злість, чому не так, а чому так, розумієте? Це стосується ці недоліки не тільки до 15-го аркану. Я думаю, що нам варто подумати і про самих себе.
А тому наше завдання – трансформувати цей весь негатив у любов, у прийняття та досвід. Інакше людина з 15-м арканом, який буде працювати в мінусі, буде притягувати з простору людей з такими ж самими якостями душі, як і в ньому самому. Якщо дві злості чи дві завісті зустрінуться, ну ви розумієте, що це буде негативний прояв не тільки для них самих, але й для навколишніх людей і навколишнього світу. Я постаралася так швиденько, швиденько, тому що час обмежений. Пишіть питання свої, слідуючи 7 арканів з 16 по 22 я підготую теж гарний час, і хай нам великий Меркурій поможе знаннями. Бонус для вас, для тих, хто буде дивитися сьогоднішнє відео, я підготовила такий. Є таке правило для 2023 року. Це, ну як, ви собі сприймайте це як хочете, ну, в вашому розумінню. Якщо у вас дуже серйозний характер, не беріть його у 2023 рік. Ну, бувають люди ж дуже серйозні. Не беріть його у 2023 рік. Відправте свою серйозність десь на море. Відправте десь, можливо, у 2024 році, коли вже прийде дев'ятий період повністю. Бо я колись сказала, що дев'ятий період у нас за горами, дев'ятий період у нас уже на порозі нашого життя. Відправте цю серйозність десь на море, хай вона собі відпочине і погуляє, а нам у 2023 році зовсім по-іншому треба працювати і підготуватися до 2024 року з повною духовністю. Відправте свою серйозність від себе геть. І тоді ми легше переживемо ось цей перехід з восьмого періоду на дев'ятий період. Дев'ятка – це є духовність, так як у нашої Вікторії сьогодні. Подивіться, який гарний взірець співпав. Дев'ятий аркан, дев'ятка – це є духовність. Отож, завершую сьогодні нашу зустріч. Я бажаю всім нам духовності. Я бажаю, щоб наші плюси працювали в нашому житті, а з мінусами ми легко справлялися з нашою духовністю, з молитвою. Кому щось запало в душу, пишіть за допомогою молитви, молитвених настроїв. Я вам допоможу ваші мінуси перетворити в плюси. Бо якщо скласти два мінуси в суму, це є один плюс. Я бажаю вам гарного життя, бажаю духовності і успіхів у життєвих ситуаціях.